Привіт! У радянський період на горі Космечара, висота 700 метрів над рівнем моря, у Чорному лісі, на захід від села Міжгір'я в Івано-Франківській області збудували так звані антенні поля, вузол номер 109 тропосферної мережі управління та зв'язку «Багет-С», а потім «Барс». Це був засекречений військовий об'єкт у складі мережі з 26 організованих вузлів, розташованих на території країн-учасниць Варшавського договору. Загальна протяжність лінії між вузлами мережі «Барс», яку почали експлуатувати з 1987 року, становила біля 5000 кілометрів. Отже, кодований сигнал, начебто по кабелю, передавався прямо з Москви до вузла номер 109. Тут сигнал декодували і звідси передавали до наступного вузла номер 103, збудованого на вершині гори Полонина Руна або Рівна в Закарпатській області, відстань по прямій між ними приблизно 108 кілометрів. Далі через подібні вузли був організований безперебійний, прямий і захищений зв'язок з іншими країнами, що входили до Варшавського договору. В котрому році була збудована військова частина 44910 поблизу села Міжгір'я, точно невідомо. Фактично вона складалася з двох блоків – приймально-передавальної системи з усіма інженерними комунікаціями і житлового блоку казарми, розташованого за 1400 метрів по прямій на північний захід, також в лісі. Згідно доступної інформації, до першого блоку належали електропідстанція, 10 просторих боксів, гаражів для військового автотранспорту, великий підземний на декілька поверхів радіоцентр з усіма інженерними комунікаціями, приміщеннями для роботи і відпочинку чергових військовослужбовців, а також 4 вежі висотою по 30 або 35 метрів кожна, котрі забезпечували зв'язок. Пишуть, що вони, вежі, утворюють умовний квадрат із довжиною сторони близько 40 метрів. Довжина драбин – 100 сходинок. У заглибленнях під кожною вежею видно отвори десятків каналів, через які колись виходили кабелі з глибин бази. Зовні до підземного бункеру ведуть 5 входів, за іншими даними 4, розташованих по периметру насипу, на якому стоять вежі. Бункер, звичайно, був збудований з можливістю повного автономного функціонування навіть після ядерного удару. Згідно відкритої інформації, у бункері було начебто від 2 до 5 підземних поверхів, нижні з яких затопили, тому що звідти не змогли витягнути цінну техніку чи генератори після того, як військову частину розформували. Варто зауважити, що на території Білоруської РСР в той час був розташований вузол номер 101 цієї ж мережі «Барс», в котрому підземний бункер, як пишуть, мав 3 поверхи. Ось плани двох підземних поверхів бункера вузла номер 101. Добре видно, що в бункер справді вели 5 входів. Ймовірно, що бункер вузла номер 109 в Карпатах мав аналогічне планування. До речі, завдяки плану бункеру вдалося порахувати його розміри – 34 на 34 метри.
Житловий блок військової частини поблизу села Міжгір'я складався з триповерхової цегляної будівлі казарми, а також спортзалу, складів, гаражів, бані. Пишуть, що ця колись секретна військова частина була розформована щойно в 2003 році. За іншими даними, її тільки почали розформовувати у 2003 році, а військові тоді ще стояли на контрольно-пропускному пункті з собаками і не пускали на територію нікого з цивільних людей. Після того, як військові вивезли найцінніше обладнання, а охорону об'єкта послабили, на територію почали заходити мародери. Хто вони? Процитую слова місцевого мешканця Сергія Підгурського, ймовірно, мова про мешканця села Міжгір'я. З часом ситуація з охороною погіршувалася, і люди почали потрохи все розкрадати, різати. Там було дуже багато чорного і кольорового металу. На початку все було потрошки, але через декілька років люди тягнули уже все, що могли. Ось тепер вже історичні фотографії, зроблені, ймовірно, в середині 2000-х років одним з відвідувачів вузла номер 109. На них добре видно, що спочатку мисливці за кольоровими металами вирізали і витягували з підземного об'єкта те, що можна було продати найдорожче. Також на фотографіях можна побачити залишки військового та інженерного обладнання, яке в той час варварів особливо не цікавило. Проте відвідувачі, які побували там вже в 2009 році, побачили зовсім іншу картину. Зі стін повиривали електричні дроти, вирізали всі металеві ворота, викопали кабелі, знищили і вивезли те, що можна було вивезти і продати. Того ж року відвідувачі змогли описати призначення приміщень в бункері. Впізнаються, хоч і без 100% певності, радіорубки з гіпсовою звукоізоляцією, санвузли, душові кімнати, приміщення вентиляційної системи, робочі кабінети без меблів. В одному такому кабінеті підлога всипана паперами. Зустрічаються підписи військовослужбовців, проставлені дати 1980-х років. Підлога другого рівня затоплена брудно і ржавою водою. У багатьох кімнатах стоять ряди високих металевих шаф, де колись була високоточна радіоелектронна апаратура. Тепер ледве залишилися каркаси плат, маловартісні радіодеталі, трансформатори. У деяких кімнатах лишились металеві підставки на бетонних фундаментах, можливо, тут стояли якісь електрогенератори чи великі трансформатори. В іншій кімнаті видно фундамент, на якому стояли водні баки. Згідно напису на стіні, об'єм одного бака становив 50 метрів кубічних. Густі сплетіння труб та залишки теплообмінників на понищених каркасах в одному з приміщень наводять на думку, що тут колись могла бути котельня. Ще в іншому приміщенні бачимо резервуар для пального. Назовні бази біля підніжжя веж розташовані незрозумілі конструкції, в яких дуже багато тонких пластикових пластин усередині.
Можна припустити, що це попередні фільтри вентиляційної системи. Через широкі вхідні вентиляційні шахти повітря поступало всередину бази, де поетапно очищувалося різноманітними фільтрами. Практично у всіх коридорах і приміщеннях під стелею звиваються вентиляційні канали та витяжки. Добирання до бази доволі ускладнене, тому багато металобрухту все ще ржавіє зовні та в нетрях бункерів. Та з часом усередині не залишиться нічого, крім сирих бетонних стін, адже мисливці за брухтом тільки відносно недавно почали сезон полювання на території вузла номер 109. Ці слова через 10 років виявилися пророчими. Мало того, українські варвари навіть змогли порізати і вивезти 4 30-метрові металеві вежі. Всього за 15 років з 2005 до 2020 року частину розграбували повністю. На території колись стратегічного об'єкту, в будівництво і наповнення якого було вкладено безліч матеріальних, фінансових та людських ресурсів, практично не збереглося нічого з металу, тільки бетонні та цегляні стіни, як пам'ятник радянської військової величі та сучасної української жадібності. Аналогічно був повністю знищений вузол номер 103 мережі «Барс», збудований на вершині гори Полонина Руна або Рівна в Закарпатській області. Від колись секретного військового об'єкту сьогодні там збереглися тільки масивні бетонні споруди. Якщо було цікаво, поставте лайк під відео і не забудьте поширити відео на своїх сторінках у соцмережах.